У цих сепаратистів проблеми не лише в Україні, а проблеми по всьому світу, адже вони є не в'їзні в жодну країну світу. Також проблеми навіть і в Росії, тому що цим сепаратистам їм не дають кредити, також їх затримують, тому що вони вже є в екстремістському списку. Звичайно, що ці маргінали, вони нікому не потрібні, навіть країні-агресору. І це непереоцінений вклад в перемогу нашої держави. МИРОТВОРЕЦЬ, він займається не лише тим, що він збирає даних про сепаратистів, про наших ворогів, а й тим, що він веде дуже велику антидиверсійну роботу сепаратистів. Також і вся агентура Сходу, це все майже вона пов'язана з миротворцем. Дуже багато саме організаторів миротворця, вони є за кордоном, адже вони не можуть тут перебувати, зважаючи на свою безпеку. І зараз нам такі заклики, щоб ми повністю закрили цей центр. Тому ми висловлюємо свою підтримку. Як ми знаємо, МИРОТВОРЕЦЬ вже зробив заяву, що завдяки добровольцям, завдяки заявам журналістів та багатьом іншим активістам вони вже продовжать свою роботу. Але все ж таки ми хочемо покарати винних, які були винними у цьому інциденті і які спричинили те, що сайт МИРОТВОРЕЦЬ мав припиняти свою роботу і почув такі негативні відгуки.
Добрий день, мене звати Олександр Войко. З вересня 2014 року я служу в різних правоохоронних структурах, в добровольчих батальйонах, які спочатку були в структурі МВС, а потім в структурі Національної поліції. І з того ж часу беру участь у виявленні бойовиків-сепаратистів в зоні АТО і в їхньому затриманні. Хотів би наголосити на надзвичайній важливості цієї бази «МИРОТВОРЕЦЬ», сайту «МИРОТВОРЕЦЬ», оскільки окрім неї фактично на сьогоднішній день немає жодної іншої бази, за допомогою якої можна було би оперативно на місці перевірити людину на причетність до незаконних збройних формувань і встановити, чи добропорядний вона громадянин, чи належить до сепаратистів. Тобто українська громадськість, я вважаю, не може дозволити собі допустити закриття цього сайту. Тому що в такому разі через блокпости на умовно мирну територію будуть проникати все більше злочинців, все більше бандитів, все більше сепаратистів, будуть наповнювати міста за лінією розмежування і будуть вже скоювати свої злочини тут, будуть скоювати терористичні акти, захоплення заручників та інші можливі злочини. Тому закликаю українську громадськість допомогти нам в нашій роботі, адже вона не зупиняється. Ця оперативна діяльність виявлення сепаратистів Триває, і без сайту «МИРОТВОРЕЦЬ» за великим рахунком вона втратить сенс і значно ефективність буде зменшена. Тому закликаю українську громадськість допомогти правоохоронцям не допустити закриття сайту «МИРОТВОРЕЦЬ» для того, щоб зберегти свої міста мирними і надалі. Дякую.
Друзі, ми сьогодні прийшли сюди не тільки для того, щоб висвітлити взагалі і поставити на порядку денному питання про сайт «МИРОТВОРЕЦЬ» і про той безчинний тиск, який почав на нього діятися за останній час, а й взагалі намагаємось сьогодні прикути увагу до самого явища, до самих стін будівлі Міністерства нічого, Міністерства так званої пропаганди, котрої ми за цей час практично не помічаємо. За весь час війни, за той час, скільки діє і мало би діяти, ефективно діяти дане міністерство, нічого, окрім яких сухих прес-релізів раз на місяць, дані люди продукувати не можуть. Вони вміють тільки поплюжити, вони вміють тільки нищити, нищити благочестиве, нищити посил благородних ініціатив, в тому числі, власне, тої, за котру стояти ми сюди прийшли, власне, за сайт «МИРОТВОРЕЦЬ». Сайт «МИРОТВОРЕЦЬ» як ініціатива, він не є лише сайтом. Це набагато ширше поняття. Це ціла спільнота людей, котра займається як забезпеченням, так і збором даних, в тому числі з окупованих територій. Тобто люди за власною ініціативою, з власних міркувань, з власних щирих переконань відправляються за власної доброї волі на окуповані території без жодного потурання будь-яких спецслужб і, власне, задля цих спецслужб, для цих спецслужб здобувають там безцінні дані. Тому ми вважаємо, що ті події, котрі інспірувала Тетяна Попова і іже з нею, є абсолютно, я навіть слів не можу підібрати з приводу того, щоб, от, власне, як людина, а в тому числі і державний чиновник, тим більш такого високого рангу, може попросту псувати і поплюжити працю, благородну працю і ініціативу цілої команди затятих людей. Власне, нам прийшов посил про те, що Тетяна Попова готова з нами сьогодні поспілкуватись. Правда, ми не очікували, що будемо спілкуватися сьогодні з нею, так як очікували, що хтось до нас вийде більш компетентний, а саме її відставки ми будемо сьогодні домагатися. Але тим не менш подивимося, що вона зможе сказати в очі нам і що вона зможе сказати в очі журналістам. Тому зараз Друзі, зараз відбудеться ще декілька попередніх виступів. Дочекаємось, поки ця людина приїде, і вже від неї будемо брати коментарі. Ми очікували все-таки, що на прийом, так званий прийом, потрапимо до самого Юрія Стеця, так як ну, для них ця подія, сьогоднішня подія і цей пікет під їхніми стінами, наскільки я знаю, це ситуація абсолютно неординарна і форс-мажорна. Юру Стеця пікетують, напевно, перший раз, і ми очікували все-таки, що вдасться поспілкуватися з ним. Якщо він не готовий спілкуватися з громадськістю, то будемо вже дивитися, на що спроможні його клієнти. Передаю слово Олексію Бику, журналіст, музикант, речник правого сектору. Він також анонсував цю подію, котра дозволила нам сьогодні зібратись тут гуртом і вимагати, власне, зняти і позбавити тиску ініціативу «МИРОТВОРЕЦЬ».
Слава Україні! Друзі, я справді журналістом працював до війни. Зараз теж трохи працюю журналістом, попри те, що речник правого сектора. І мені соромно за те, що саме наші журналісти, так звані ті ретранслятори інформації, які мають доносити її до суспільства, ініціювали закриття «Миротворця», фактично стали причиною того, що «МИРОТВОРЕЦЬ» – єдиний проєкт, який сьогодні працює в інтересах нашої національної інформаційної безпеки, стоїть перед загрозою закриття. Це великий сором, те, що вони їздили в ДНР, освітлювали роботу так званих ополченців, взагалі називали цю війну громадянською. Розумієте, вони бояться, що всі побачать їхні прізвища. Вони бояться того, що всі почують їхні імена і знатимуть, хто працює проти нас, хто п'ята колона, яка зраджує Україну прямо зсередини. Коли ми говоримо про «МИРОТВОРЕЦЬ», то робота одного цього сайту, якою б вона не була, там, можливо, дилетантською, можливо, навіть недосконалою, так, вона варта всієї роботи, цієї структури, яка зараз тут стоїть. Тому що за 2 роки війни МінСтець, попри гроші, які на нього виділялися, попри кадри, які до нього приходили, він не здатен замінити «МИРОТВОРЕЦЬ» навіть на 5%, як на мене. Результатів його роботи не видно взагалі, крім моментів, коли йдеться про захист репутації нашого любого президента, наприклад, або людей, які з ним пов'язані. Ми вважаємо, що «МИРОТВОРЕЦЬ» має залишатися, має працювати. Це громадська ініціатива, волонтерська, яка сьогодні є фактично єдиним джерелом нашої інформаційної війни. І оскільки сепаратисти з великим задоволенням прокоментували закриття «Миротворця», вони щасливі від того, що їхній трибунал працює, а «МИРОТВОРЕЦЬ» закривається. Це свідчить про те, що закриття «Миротворця» суперечить національним інтересам України, і він мусить залишитися. І кожен, хто виступить проти нього, кожен, хто долучиться до його закриття, є ворогом України і мусить бути звільнений з своїх посад. Це йдеться конкретно про пані Попову, з якою ми сьогодні маємо переговорити про це.
Я закликаю вас всіх піднімати в соцмережах, на вулицях хвилю на захист миротворця, тому що якщо цей проект закриється, інформаційну війну ми програли. А хто програв інформаційну війну, той програв всю війну. Нас відберуть Донбас, відберуть Крим, ми не зможемо їх повернути, якщо ми не будемо протидіяти цій пропаганді і цій роботі, яку веде п'ята колона всередині і путінська пропаганда ззовні. Дякую за увагу. Слава Україні!
Друзі, хотів повернутися трошки до власного досвіду роботи як, власне, з сепаратистами, так і з самими базами миротворця. Завдяки саме базам сайту «МИРОТВОРЕЦЬ», загальнодоступним, завдяки тому, що ці люди працювали не один місяць, кропітко працювали на результат. Ми, власне, нашим колективом, котрі за минулу ротацію, виключно за минулу ротацію, за 45 днів порядка 15 чоловік затримали виключно завдяки цьому сайту. Справа в тому, що, напевно, не варто зараз проходитись по результатам цих затримань, по результатам того, що більшість сепаратистів, їх посібників були місцевими сепаратистськими мусорами відпущені. Але, тим не менш, сам факт того, що дійсно цей сайт працює, дійсно беззастережні докази причетності або посібництва сепаратистів в ньому наявні, посперечатись не може ніхто. Зараз слово передам Маркіяну. Це людина, котра разом зі мною буквально у всіх затриманнях брала участь і також користувався і допомагав от, власне, саме цим сайтом. Будь ласка, Маркіян.
Вітаю! Нас тут сьогодні небагато зібралося, але насправді така кількість людей вкрай важлива. Наша підтримка унікальна. Хотів би додати до слів Сергія з приводу роботи агентів бази «Миротворця» на окупованих територіях. Це унікальний на наш час, який не має альтернатив, пласт роботи, виконаний на сьогодні. Агентурна робота, робота людей, які повідомлюють про різноманітні зміни в структурах сепаратистів, в пересуваннях техніки, в інформацію про їхніх чиновників та їхніх прибічників. Закриття, ймовірне, сайту «МИРОТВОРЕЦЬ» цієї бази дуже сильно може вдарити по цим людям та по їхній безпеці. Вони кожного дня ризикують своїм життям, своїм часом, здоров'ям, по крупиці збирають цю інформацію, щоб не пропустити війну у наші з вами домівки, на мирні території.
Ось. Окрім роботи в зоні проведення АТО, доступність бази в інтернеті для будь-якої людини дозволяє виявляти за бажання сепаратистів та їх прибічників, ймовірних сепаратистів, будь-де на теренах України. Ось нещодавно мій власний досвід на масових заходах 9 травня був виявлений та затриманий проросійський журналіст, який начебто представляє в Україні Союз православних журналістів. Ось, а насправді займається публікуванням, формуванням та публікуванням начебто нейтральних, але насправді матеріалів сепаратистського спрямування, в тому числі на релігійні, політичні, соціальні теми. Ось. Цей ресурс є унікальним. Ми на даний час, повторюсь, не маємо зараз альтернатив. І оскільки державні інстанції, не знаю в силу яких причин, не доклали рук до формування такого великого інформаційного інструменту, інформаційної зброї, люди за власної ініціативи, без будь-якої державної підтримки вкладають свій час, і це є унікальним. Ми зобов'язані їх підтримати, тому що це питання нашої безпеки, це питання продовження успішного виконання антитерористичної операції. Дякую.
Зараз слово передам Андрію Жматковському, це доброволець батальйону «Айдар». Сьогодні поруч з нами стоять представники цілого ряду структур і військових, і добровольчих підрозділів. Андрію, до слова.
Дякую. Я хочу сказати тільки одне, що допоки в країні йдеться подвійна політика щодо інформаційної війни, щодо дозволів та недолугих рішень по протидіям інформаційним агентам Кремля, інформаційним агентам Донбасу, який намагається виставити себе в доброму світлі, і закривають такі сайти, як «МИРОТВОРЕЦЬ», то розмовляти про якісь адекватні дії, окрім саботування інформаційної політики самої країни, немає, ну, не можна взагалі. Це просто диверсифікація, проти якої потрібно боротися, постійно приходити на мітинги та активувати своїх друзів та знайомих. Це все, що я можу сказати. Те, що нам потрібно зараз. Дякую.
Друзі, все-таки зараз, хто бажає, разом з журналістами намагатимемося все-таки зайти на прийом до Міністерства інформації, так званої. Власне, будемо вимагати як коментарів по ситуації, та що склалась навколо сайту «МИРОТВОРЕЦЬ», так і загалом, мабуть, відставки ТП Тетяни Попової, інші розшифровки давати зараз не буду, у зв'язку з її цілковитою некомпетентністю. Прошу за мною.